Ще більше музичних новин, кліпів та ексклюзивних подробиць. Це фан-клуб. З вами Юлія Дунаєвська. І ми розпочинаємо. Перший концерт у новому році, презентація дебютної платівки ALASKALINA. Про міні-альбом під назвою «Твой твої» та плани на дві тисячі шістнадцятий ми розпитали у авторки. Тож далі всі деталі. Аліна, зовсім скоро розпочнеться твій концерт. Ти готова?
Я готова. <laughs> Ну, поки ні, поки людей нема, не, не хвилююсь.
Хвилюєшся?
Як прийдуть, <laughs> потім поговоримо.
Рік лише розпочався, ти розпочала його презентацію свого дебютного міні-альбому. Що далі?
А далі буде трішки інший формат, я так сподіваюсь, що, може, десь заміксую щось таке електронне із, із такою чистою гітаркою. А, тобто якось хочеться такого. І хочеться добав, ну, все з'єднати з барабанами, з таким чимось таким драйвовим, щоб воно було так, звучало так, не знаю, як на мене, то так міцно, щоб, щоб, щоб було що послухати. <laughs> Ну, акустика – це трішки легше, це така розслабляюча. А, моя музика також, ну, буде розслабляюча, але, але більш така потужна, так скажемо.
Чому ти наважилася змінити формат?
А, ну, не знаю, бо ну, я себе так почуваю. Хочеться більше такої, якщо музики, то правдивої, чесної, такої якоїсь міцнішої, так, не знаю, якщо можна так назвати, то якось. Ну, будемо дивитися, що вийде. <laughs> То зараз, зараз це тільки в думках.
Ну а поки акустика саме в такому форматі сьогоднішній концерт.
I just don't know what
Розкажи, будь ласка, про свій альбом. Е, Чому він має таку назву?
Альбом за декілька років, тобто це небагато матеріалу, але він нікуди не входив. Я зібрала їх, вийшло по дві пісні російською, українською, англійською. А, і якось, якось об'єдналося тим, що я побачила, що є два треки з майже однаковими назвами, там «Твой, твої». А, тому я взяла і думаю, чому б ні? І воно так якось схоже і, і в дусі цього от мого настрою, того якось так.
Е, В одному з своїх інтерв'ю ти говорила, що цей альбом є е, нібито підсумком твоєї творчості, правильно?
Так.
Е, Скажи, будь ласка, чи є в ньому особливі для тебе пісні?
А, ну, для мене, мабуть, останні, вони от «Твой плен» і, мабуть, «Твої люди». От вони реально відображають всю суть і те, що твориться у мене в серці, і якось так. Тому це вони якісь такі особливі для мене зараз. Тому якось так.
Е, У пісні написані трьома мовами. Е, На якій мові тобі найбільш комфортно співати?
Якщо чесно, англійською. Мені, ну, легко співається. А потім українська, російська, бо вони рідні і, в принципі, якось однаково. Але от я кайфую, коли <laughs> англійський текст, і це воно от моє якось.
In my night I prayed about the towers of heaven, towers of heaven, listening how moon was preaching the stars. It's no matter what you've driven, oh, just go, oh, just go. Whoa.
Скажи, будь ласка, чому обрала саме сюди до концерту? Як взагалі на нього наважилась?
А, хотілось, хотілось а, якось оцей матеріал, не просто він є в записах, а щоб це от програму цю зібрати, прогнати десь, от, от як тут в арт-кафе «Гвоздь», або е, ще десь, куди, куди поїду, туди буде також десь прогнати цю програму, щоб вона була жива, така робоча, от якось це така моя мета зараз.
Е, Маєш якісь плани на поїздки?
Маю. А, хочу, хочу з'їздити з цією от програмкою а, по декількох містах. А, зараз списуюсь з друзями, хто де там може якось зв'язки, і десь якісь там також арт-кафе чи клуби, і от якось поїздити. Тож.
Куди хочеться поїхати?
М- Київ, Полтава, поки це такі міста, де, де чекають, так скажемо. Потім, як побачимо, можливо, навіть Маріуполь, писали також друзі звідти, і побачимо зараз, тільки все от намічається того якось.
Стосовно того, що намічається, якраз початок року – це час, коли все планують. Які в тебе плани, можливо, це і зарано ставити цих запитання, тим не менш, чи будеш ти фестивалити? Цікаво було б почути відповідь. І якщо так, то на яких би фестивалях ти хотіла виступити?
Mm. А, планую, вже розіслала, сіла, так зібрано розіслала свої заявки на фестивалі. А, побачимо, хочеться рідний схід-рок, хочеться, хочеться, не знаю, як, як побачимо, де, де, де будуть сцени, такі акустичні інді-сцени, туди написала. А як то пишеться в писанні, стукайте, від, від, відчинять. Того я от стукаю зараз, побачимо, хто відчинить. Якось так.
Чого очікуєш від сьогоднішнього концерту?
А, від такого домашнього, е, такого чогось дружнього, ненапруженого, такого дуже простого спілкування. То, що я буду і розмовляти, і співати, і навіть вірші свої читати, тому якось от таке щось просте дуже.
Ми чекаємо з нетерпінням. Аліна, я бачу там три гітари. Навіщо тобі одній три гітари?
Ну, три гітари, ну все просто. Реально, дуже все просто. Одна робоча, яка от я на ній буду основну програму грати, також.
То, може, ти нам покажеш?
А, м- прям гітарки? Може. Ну, от перша моя гітарка, це вона робоча, тобто вона дуже прекрасна, не моя, на жаль, але, але прекрасна. А, от вона буде грати основну програму, інша, вона моя, <laughs> але вона для підстраховки. Тобто, не знаю, я просто на цьому тижні, поки репетирувала, порвала дві струни. Того я подумала, що треба запасну гітару, бо, бо на всякий випадок. І одна маленька моя от така манюня, вона просто домашня. Я її купляла для того, щоб просто їздити от, от на природку, велику, якщо вона <laughs> багато коштує, не візьмеш. А от таку маленьку вона завжди зі мною десь, десь так чисто побринчати. Вона не, не, не виключного, не крутого звучання, а просто от така от, просто на домашня. І сьогодні буде така якраз домашня атмосфера, тому вона підходить.
Ти кажеш, гітарка завжди з тобою. В яких найнезвич... найбільш незвичних місцях ти грала на цій гітарці?
Mm, ну, в поїздках. От я її просто брала, вона була в мене в Полтаві, вона на арт-фестивалі також наших друзів. Тому от вроді Вона, в принципі, нова, з літа в мене, тому от ще не багато поїздила. От в новому році, думаю, вона поїздить.
Е, Ще на сцені є ударна установка. Ти сьогодні будеш не одна виступати, хто тобі буде допомагати?
Так, буде друг Артем, він зі мною пограє декілька пісень. Сподіваюсь, буде кльово, драйвово, так от, прямо потужно.
Е, Чи можна очікувати, що Аліна Аляска е, збільшиться кількість музикантів, окрім те- окрім тебе одної?
Я дуже на це сподіваюся. Там всі нормальні музиканти, не знаю, ті, ті, з ким я дружу, ми спілкуємось, хочу, хочу, може, спробувати якось пограти разом, щоб дізнатися, воно чи не воно, чи, може, далі будемо там разом грати, чи не будемо грати. Ну, якось так.
Ти осяяв світлом все, дав життю моєму зміст. Не забуду я тебе, молюсь, співаю я тобі, молюсь, співаю я тобі.
Сумська музика з ірландським колоритом. Сьогодні у рубриці «Made in Суми» поговоримо про ірландський фольк у виконанні сумчан. Більше вже за мить.
Це інструмент е, іспанська гайта.
Взагалі-то всі думають, що волинка – це тільки ірландський або шотландський інструмент. Шотландський інструмент, він має бордони в ряд, але це іспанська гайта. Чому вона там з'явилась? Тому що в Республіки Галісії приїхали ірландці, <laughs> захопили з собою інструмент і зробили е, таку цікаву штуку. Е, Ірландський інструмент, він, е, на ньому грають сидя, накачують там е, м'яха е, локтем. Він досить складний, е, такий за виконанням. Взагалі волинка дещо складна, тому що треба знайти баланс між вдихом <laughs> і між видихом. І ще поробити щось пальцями, щоб з'являлась мелодія на чантері.
Втім, це не основна умова створення ірландського колориту, адже головне не самі інструменти, а настрой виконавців. Ось як звучать ірландські мотиви без гайти. Тож знайомтеся, це музичний гурт «Шамрок». Він існує близько двох років.
Почали з того, що почали виконувати там просто якісь мелодії а, фольклорні, потім а, дещо почали їх аранжува-, аранжуванням займатися, а потім вже прийшли до того, що почали грати композиції там відомих гуртів, таких як Дервіш.
Що ж до інструментів, то сам Денис грає ще й на флейті, теж ірландські мотиви.
Прийшов я до цієї музики, чесно кажучи, через британський арт-рок. Ми спочатку грали арт-рок з друзями, потім я почав помічати такі композиції, близькі дуже за фольком, почав глубже копати, і виявилось, що це саме культура ірландського фольку і є. Це не настільки екзотично, це може екзотично для нашого місця, але, скажімо, в Києві тільки існує десь близько десяти школ ірландського танцю, не кажучи вже про гуртів. Але сама музика, чому вона зацікавлює? Тому що вона несе свободу, добро, радість, вона весела, і вона, до речі, дуже по складу схожа на українську фольк-музику, тобто по складу це сопілка у них вісл, скрипка, там, гітара або кобза у нас. І волинка у нас коза, тобто танцювальна музика дуже схожа на українську. І тому, я думаю, не зря культури дуже схожі навіть за історією. І просто сама музика до себе вона притягує, ти її тільки чуєш і відчуваєш якісь такі мотиви, які тобі близько до душі. Не просто там вони візерунчаті там і яскраві, а ти відчуваєш щось в них таке глибоке, що задіває тебе вже.
Шамрок Стріт Рінг виступають здебільшого на етнофестивалях. Нечасті концерти пов'язані з особливостями акомпонування. Зате гурт вже має дві платівки.
Ми не використовуємо електро там, інструменти, скажімо, ударну установку, для того, щоб передати оці мотиви, оці сплетення музичних візерунків, вони набагато краще відчуваються, коли, коли ти наживо їх чуєш, і ритм саме в цих композиціях, саме в мелодії от прослідковуєш, це більш цепляє. Але цьому треба трошки вчитись, щоб вміти прокачувати ці мелодії, скажімо так.
Наразі плани творчі пов'язані не лише з музикою, а й театром. Навесні чекайте сюрприз – музичну виставу «Королева ілюзій». Тож слідкуйте за анонсами. три де-декорації та душевна прогулянка, різногранні та не менш очікувані відеопрем'єри, пейзажі Марсу та Сан-Франциско. Такі контрасти у нашій сьогоднішній підбірці нових кліпів. Тож за мить рубрика «Кліп Ньюз».
Темные комнаты помнят о том, как тонко предки потомкам что-то главное плавно передают. О том, как вперед, вперед, время идет вперед, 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 время идет па-ба-ба-ба. Вперед, вперед, время идет вперед, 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 время идет па-ба-ба-ба-ба, па-ба-ба-ба-ба.
Творчий тандем Сергія Бабкіна та Андрія Запорожця почав новий рік із презентації нової відеороботи на пісню «Вперед». Кліп було знято у місті Сан-Франциско під час минулорічного американського туру «П'ятниця».
Этого может не быть, строим простые мосты, желания могут остыть. Если не ты, то кто ко всему готов? Ветром пройти сквозь огонь, не разбив стекло. Сколько воды утекло, вот оно здесь идет. Вперед, вперед, время идет, вперед, вперед. Вперед, вперед, время идет, ба-ба-ба-ба. Вперед, вперед, время идет, вперед, вперед. Вперед, вперед, время идет, ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Група Дакука Live Band представила дебютний відеокліп. Нагадаємо, ця формація заснована вже добре відомою меломанам Дакукою. Співачка зібрала повноцінну команду та розширила свій сценічний псевдонім. I Let Me Down – перша ластівка цієї команди. Зазначимо, екранізована композиція як сингл була оприлюднена у перший день дві тисячі шістнадцятого року.
Sorry, but I'm done, done. I'm running faster, so let it be me while I'm free. Sorry, but I'm done, done. I'm running faster, so let it be me while I'm free. Sorry, but I'm done, done. I'm running faster, so let it be me while I'm free.
Есть песни, которые ты слушаешь, есть вещи, о которых ты слышишь.
три де-місто створене спеціально для зйомок кліпу «Меланхолія Сіті» – таку назву має відео.
Я нахожу свою отдушину в том, чтобы иногда сделать тише.
Це другий офіційний відеокліп столичного інді-тріо Miles Babies.
По душе подсветку магнитолы режет в глазах.
Його режисером стала молода три де-художниця з Києва Олена Семак.
Вроде много говорю, но так мало сказал.
На створення три де-макету справжнього мегаполіса режисеру знадобився цілий рік.
Новостройки на районах под климатом прячутся пульсом, как стрелка спидометра скачет. Мы участники этих бесконечных скачек. Я смотрю по сторонам, я верю в удачу, please. Baby, take it easy, hey taxi. Sorry, but taxi is busy. В облаках. По течению времени я лечу в города.
Освети меня галогенами, я хочу. А давай тебе скажу, да. И возьму чего-нибудь крепкого выпить. И стрелки в районе двух, и бары уже закрыты. В груди равномерный стук. Это ритм меланхолии сити.
Bill, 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 Marsik, my super friend, Marsik, the alien, Marsik, he's so much fun.
Хто такий Марсік, звідки він та як потрапив на зйомки кліпу і чим закінчилася ця незвична історія знайомства? Всі інтриги гурт «Дзідзьо» разом з режисером Сергієм Ткаченком розкриває у новому кліпі. І не лише, адже незабаром прем'єра нового фільму про Марсіка.
Marsik, my super friend, Marsik, the alien, Marsik, he's so much fun. Marsik is number one. Marsik, my super friend, Marsik, the alien, Marsik, he's so much fun. Marsik is number one.
Найочікуваніші квартирники та концерти – заходи, які пропустити не можна, за версією фан-клуба. Ну а ви визначайтеся, чи йти, і допоможе вам у тому наша афіша. На п'ятому році свого існування гурт «Один в каное» готовий підсумувати творчі надбання у вигляді першого офіційного альбому. Платівка, реліз якої очікується вже у січні, міститиме близько тридцяти композицій. У рамках туру на її підтримку приїдуть і до Сум. Концерт відбудеться двадцять сьомого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль. У багатьох ім'я Сергія Бабкіна асоціюється з групою «П'ятниця», але ж Сергій працює також над новим сольним проектом. двадцять третього січня він завітає до Сум з квартирником. Не прогав можливість придбати квиток. Концерт відбудеться в Сумському державному університеті о дев'ятнадцятій.
Покажи мені свої дитячі фото і сліди, сліди твоїх маленьких
Одеський гурт «Колір» вирушає в піано-тур. двадцять дев'ятого січня концертуватимуть і в Сумах. Солістка гурту Людмила Коллер – учасниця другого сезону «Ікс-фактору». За його версією, вона увійшла в топ п'ятдесят кращих співаків країни.
і сліди, сліди твоїх маленьких.
Сьогодні Людмила – вокалістка гурту «Колір». Це ніжний, чуттєвий та вишуканий дівочий дует. Тож двадцять дев'яте січня, дев'ятнадцята нуль нуль, арт-кафе «Гвоздь». У річницю виступу на Сумщині тридцять першого січня гурт «Скрябін» завітає з концертом до Сум.
Та у нас з Сумами щось якась нескладуха.
Та чому?
Я поняття не маю. Єдине місто в Україні, от, де ми не можемо ніяк приїхати і заграти нормальний концерт.
Вони приїдуть, щоб виконати його обіцянку – дати концерт у Сумах. Усі найкращі пісні за двадцять п'ять років існування гурту, улюблені та щирі. тридцять перше січня, дев'ятнадцята нуль нуль, театр імені Щепкіна. Що ж, це все, про що ми встигли вам розповісти. Я не прощаюся. До зустрічі на телеканалі ЮА Суми. Звертаємо вашу увагу на зміну ефірного часу. Відтепер фан-клуб виходитиме в суботу о двадцять першій п'ятнадцять. Тож, побачимось.